двадцять п'ять років відносин між Україною і Сполученими Штатами Америки. Нам дуже важливо, щоб ми залишалися, стратегі-, стратегічне партнерство між Україною і США розвивалося. Для України надзвичайно важливими є гарантії від Сполучених Штатів Америки щодо нашої протидії російській агресії, забезпечення захисту територіальної цілісності та відновлення нашого суверенітету, територіальної цілісності. От, якою буде конкретно політика Трампа і його нової адміністрації, поки судити по заявам я б не бралася, я б дочекалася конкретних якихось кроків, які будуть зроблені щодо санкційної політики, щодо надання Україні військової допомоги, на яку ми зараз розраховуємо, яка ще там з минулого, минулого року, яка пов'язана із тим законодавством, який приймав Конгрес. От, і по цим конкретним крокам, очевидно, будуть зрозумілі пріоритети. Також вже з перших офіційних візитів Трампа за кордон ми теж зможемо зрозуміти, які будуть пріоритети зовнішньої політики, куди, який регіон, який континент країни буде. І ми очікуємо, звісно, що це буде Європа серед тих топ зовнішніх пріоритетів і візитів. От, і, звісно, запрошення в Україну для Трампа і для топ-керівництва, держсекретаря, воно вже з моменту там ще президентської кампанії, для наступ-, ну, тоді для наступного президента, зараз вже для чинного, воно є актуальним. Тому нам потрібно дуже чітко наголошувати на тому, що а, ми розраховуємо Сполучених Штатів Америки підтримки в протидії російській агресії, посилення санкцій проти Росії, щоб цей офіційний курс, який був, залишався незмінним, зважаючи на зобов'язання Сполучених Штатів Америки. Жодних торгів чи підтримки сценаріїв капітуляції чи обмінів, як пропонують деякі там олігархи, деякі експерти, аналітичні центри і так далі. Ми дуже сподіваємося, що в офіційному курсі не буде, тому що це не вигідно ні Сполученим Штатам Америки, це не сприяє захисту їхніх національних інтересів. Тому що серед таких топ-пріоритетів зовнішньої політики це, очевидно, підтримка угоди про нерозповсюдження ядерної зброї. Україна підписала цю угоду, приєдналась до неї, підписавши Будапештський меморандум. І в інтересах Сполучених Штатів Америки показати успіх цієї угоди, зокрема і на прикладі України. І тому потрібно відновлювати територіальну цілісність. Інша тема важлива для Сполучених Штатів Америки – це протидія, боротьба з міжнародним тероризмом, також кібератаками. І тут якраз в Україні є практичний досвід протидії гібридній війні, оскільки щодня ми стикаємося із новітніми методами, які застосовує Росія проти нас, це те, що ми можемо як партнер додати. І взагалі Україні треба виходити з такого, можливо, найгіршого сценарію, але не виходити з позиції жертви агресії, а з позиції сильного партнера, який може додати до глобального дискурсу, також як партнер, який має конкретні переваги, практичний досвід і має величезний потенціал в залученні інвестицій в Україну, в якихось спільних розробках, чи це стосується космічної галузі, і повністю переорієнтовувати нашу стратегію з такої, як скажімо, там, жертви в сильного партнера, суб'єкта.
Пані Анна, а сказав президент Давосі, що ясність з без, питання безвізу вже буде впродовж кількох тижнів. Як це зараз розуміти? І, власне, закінчилася ця паперова робота, чи ще досі триває?
Ну, на, на рівні Європейського Союзу е, завершується офіційний переклад на всі мови країн-членів е, Європейського Союзу, саме механізму призупинення е, надання візового режиму, а також юридична експертиза. До тих домовленостей, які були, якщо всі, вся ця бюрократична процедура буде завершена, тоді Європарламент і е, Рада Є С зможуть розглянути питання надання безвізу для України. Тобто з Грузією ми побачили, що вже є певні зрушення. Це також один із стимулів для е, Європейського Союзу е, зробити Україну наступною без жодних, скажімо, там уже виправдовувань, зволікань, затягувань і аргум... псевдоаргументів, чому вони це не можуть зробити. Тому ми дуже сподіваємося, що зараз під час Давосу, Всесвітнього економічного форуму, величезне прохання не путати із олігархічним сніданком Пінчука, а з офіційним заходом, де в президента є ряд важливих зустрічей, починаючи від голови китайської К Н Р до представників там міжнародних організацій, як Є Б Р Р, Світовий банк, Ем Ве Еф. От, дуже важливо проговорювати ті пріоритетні завдання, які стоять саме для України, як отримання безвізового режиму, як фіналізація ратифікації угоди між Європейським Союзом і Україною, це посилення санкцій проти Росії і напрацювання ефективного механізму в рамках нормандського формату для того, щоб змусити Росію таки виконувати свою частину зобов'язань, пов'язані із мирним врегулюванням ситуації на Сході, оскільки в дві тисячі сімнадцятому році є певні виклики для нормандського формату, зокрема вибори у Франції і в Німеччині, де можлива зміна керівництва, і Україна повинна бути готова до цього, запрошуючи чи втягуючи в мирне врегулювання ситуації на Сході нових потенційних партнерів, які зможуть посилити і зробити більш ефективним цей формат.
У Давосі Петро Порошенко має зустрітись з пані Лагард у контексті анонсованого траншу Ем Ве Еф. Що нам чекати від цієї зустрічі?
Нам чекати, що Україна отримає черговий транш, але, звісно, моя особиста позиція тут, що Україні треба запускати внутрішні механізми отримання коштів, які в нас є тут. Це, зокрема, ефективніша робота митниці, оскільки багато мільярдів не доходять в бюджет через корупційні схеми, це має бути прозорість. От, це залучення інвестицій для підтримки малого і середнього бізнесу через, зокрема, більш прозоре адміністрування податків, ну, податкову реформу, для того, щоб з'являвся середній клас, це продовження судової реформи, для того, щоб було верховенство права і інвестори чітко розуміли, що тут надійно.